Завершено досудове слідство у справі вбивства правоохоронцем молодого таксиста. Нагадаємо, 26 вересня цього року Артура Богача застрелив працівник Шевченківського райвідділу міліції під час спроби втечі. Після проведення усіх експертиз та перевірок працівники прокуратури дійшли висновку відмовити у порушенні кримінальної справи стосовно працівників міліції. За версією прокуратури, міліціонер діяв у рамках закону, але родичі загиблого не згідні з таким рішенням прокуратури і вважають, що саме міліціонери винуваті у смерті їхнього сина. Наразі справу передали до суду, який і винесе остаточний вирок.
Рідні Богача, вони не згідні з тим, щоб справа була закрита по 6.8 і стосовно їхнього сина. Тому прийнято рішення з обвинуваченням його по цих статтях і, коротше, всю справу направить до суду з обвинувальним висновком і те рішення про відмову, щоб суд прийняв законне рішення, чи дії прокуратури в даному випадку законні, якщо ні, значить, буде додаткове розслідування.